У цьому відео демонструється процес встановлення гібридного інвертора Solis S шість Independent Power Supply Enhanced Single Phase Low Voltage. Увага! Електричне обладнання може встановлювати та обслуговувати лише кваліфікований електротехнічний персонал. Будь ласка, ознайомтеся з інструкцією користувача перед встановленням і перевірте, чи всі аксесуари в комплекті присутні. Частина один. Підготовка перед встановленням. Інвертор важкий. Будь ласка, дотримуйтесь заходів особистої безпеки під час транспортування та встановлення. Будь ласка, встановлюйте інвертор у безпечному місці, яке відповідає вимогам для легкого вентилювання та відведення тепла, уникаючи прямого сонячного світла. Під час роботи інвертора може виникати ризик високої температури та високої напруги. Будь ласка, встановлюйте інвертор у місці, яке важко доступне для сторонніх. Інвертор для накопичення енергії має новий дизайн без екрана, і ви можете керувати інвертором через додаток Solis Cloud. Також ви можете переглядати робочий стан інвертора за допомогою світлової індикації на самому інверторі. Інтерфейс P V підключає фотогальванічні модулі. Введіть фотогальванічну енергію в систему. Інтерфейси Bait плюс і Bait мінус підключають акумулятор. ком один через інтерфейс ком один підключає кабель зв'язку акумулятора до дроту C T, паралельний кабель і кабель зв'язку з генератором. Порт ком призначений для підключення реєстратора даних, щоб інформація про роботу інвертора могла бути завантажена на платформу Solis Cloud. Антена підключається для посилення Bluetooth сигналу. Інтерфейс Gen використовується для підключення до генератора. Вихід навантаження використовується для підключення до резервного навантаження. Вихід мережі використовується для підключення до електромережі, а генератор також може бути підключений до порту мережі через автоматичний перемикач. Частина два. Встановіть монтажну пластину. Навколо місця встановлення інвертора слід залишити достатньо простору. Використовуйте рівень, щоб забезпечити горизонтальність і визначити місце встановлення монтажної пластини. Закріпіть монтажну пластину на стіні за допомогою прокладок і гайок. Затягніть болти. Закріпіть чотири кути монтажної пластини таким же чином. Встановлення монтажної пластини завершено. Частина три. Встановіть інвертор.
Вирівняйте інвертор з гачками на монтажній пластині та повісьте його. Вкрутіть фіксуючі гвинти, що входять до комплекту аксесуарів, у відповідні отвори. Встановлення інвертора завершено. Частина чотири. Підключення заземлювального кабелю. Підключіть заземлювальний провід з обтиснутим О Т терміналом до точки заземлення на боці інвертора. Частина п'ять. Підключення з боку постійного струму. Коли сонячний модуль знаходиться під впливом сонця, на дроті постійного струму з'являється висока напруга. Не торкайтеся дроту постійного струму. Перед підключенням інвертора переконайтеся, що напруга холостого ходу фотогальванічного ланцюга не перевищує межу інвертора. Сонячний модуль підключається до одного й того ж Ем Пі Пі Ті. Має мати однакові характеристики, однакову орієнтацію та однаковий нахил. Коли ви почуєте клацання, це свідчить про те, що з'єднання закріплене. Частина шість. Підключення акумулятора. Сумісні марки акумуляторів цього продукту наведені нижче. Пілон, бі вай ді тощо. Будь ласка, зверніться до списку сумісності акумуляторів на вебсайті Solis для отримання детальної інформації. Ця установка використовуватиме пілони Pylon ю ес три тисячі. Щодо встановлення акумулятора, будь ласка, зверніться до інструкції виробника акумулятора. Пропустіть кабель живлення акумулятора через отвір внизу інвертора та підключіть до відповідного порту. Інший кінець підключається до акумулятора. Частина сім. Підключення з боку змінного струму. Прокладіть кабель навантаження через отвір для навантаження внизу інвертора. Підключіть до відповідних портів резервної лінії, нейтралі та заземлення. Аналогічно прокладіть кабель від мережі через нижню частину інвертора та підключіть до відповідних портів мережі фаза, нейтраль і заземлення. Частина вісім. Комунікаційні підключення. Протягніть комунікаційний кабель через роз'єм ком у нижній частині інвертора. Один кінець підключається до порту бе ем ес, а інший до порту комунікації акумулятора. Якщо підключено лише сі ті, комунікаційний дріт проходить через роз'єм ком у нижній частині інвертора. Інший кінець підключається до ейч ем.
А ще один кінець підключається до сіті, який встановлюється на фазний провід. Закрийте захисну кришку та затягніть чотири гвинти. Якщо ви обираєте реєстратор даних Solis, будь ласка, підключіть його до порту ком у нижній частині інвертора. Підключіть антенну до антенного порту в нижній частині інвертора. Частина дев'ята. Введення в експлуатацію. Спочатку проведіть візуальну перевірку, щоб переконатися, що всі кабелі підключені правильно. Ви можете злегка потягнути кабелі, щоб переконатися. Переконайтеся, що жоден з високовольтних провідників не знаходиться під напругою. Перевірте всі місця підключення кабелів і труб, щоб переконатися, що вони надійно затягнуті. Переконайтеся, що всі компоненти системи мають достатньо простору для вентиляції. Перевірте кожен кабель, щоб упевнитися, що всі вони підключені у відповідних місцях. Увімкніть вимикач акумулятора та автоматичний вимикач змінного струму. Увімкніть вимикач постійного струму. Якщо вхідна напруга постійного струму перевищує пускову напругу інвертора, інвертор запуститься. Частина десята. Увійдіть у додаток Solis Cloud. Ви можете завантажити додаток Solis Cloud, відсканувавши Q R-код у посібнику з швидкого встановлення. Увімкніть Bluetooth на своєму мобільному телефоні, а потім відкрийте додаток Solis Cloud. Натисніть «Більше інструментів», «Локальна операція» та «Підключитися через Bluetooth». Виберіть Bluetooth-сигнал від інвертора. Якщо ви є інсталятором, будь ласка, виберіть тип облікового запису «Інсталятор». Якщо ви є власником станції, будь ласка, виберіть тип облікового запису «Власник». Встановіть свій початковий пароль для перевірки керування. Перший вхід повинен виконати інсталятор для початкового налаштування. Частина одинадцять. Швидкі налаштування. Встановіть дату та час інвертора. Ви можете налаштувати синхронізацію з часом на вашому мобільному телефоні. Виберіть модель акумулятора. Якщо наразі акумулятор не підключено, будь ласка, виберіть без акумулятора, щоб уникнути появи тривог. Вибір має відповідати моделі акумулятора, яка фактично підключена до інвертора. Для літієвого акумулятора з комунікацією, будь ласка, виберіть літій ел ві. Для літієвого акумулятора без комунікації, будь ласка, виберіть сорок вісім вольт або п'ятдесят одна ціла дві десятих вольта літієвий акумулятор без ком.
Параметри акумулятора вже встановлені на оптимальні значення. За потреби ви можете налаштувати ємність акумулятора та струм заряду або розряду в налаштуваннях акумулятора. Для свинцево-кислотного акумулятора, будь ласка, виберіть свинцева кислота. C T використовується за замовчуванням, а коефіцієнт C T встановлено на дві тисячі до одного. Встановіть код мережі. Будь ласка, виберіть код мережі відповідно до стандарту вашої країни. Встановіть режим роботи. Рекомендуємо встановити режим самоспоживання. У цьому режимі можна максимально використовувати електроенергію, вироблену сонячними панелями, для побутових потреб або зберігати її в акумуляторах для подальшого використання в домогосподарстві. Керуйте заряджанням і розряджанням акумулятора вручну за часом у заданих точках. Рекомендуємо увімкнути заряджання від мережі. Активуйте режим резервного живлення в режимі самоспоживання або пріоритету віддачі в мережу і встановіть резервний рівень заряду ес о ка. При відключенні мережі він забезпечить живлення резервного навантаження.